Друзі, ми ось в такому будинку зараз зняли для вас квартиру. Хочу сказати, що ми знаходимося в центрі міста. Вона досить цікава, тому ходімо дивитися. Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR три D в Іспанії, і в нас зараз на нагоді квартира в Гандії сімдесят метрів за сімдесят тисяч. Це центр Гандії, тут три спальні і один санвузол. Подивіться, тут у нас є ось така вхідна зона. Одразу скажу, що квартира, в принципі, по ремонту досить таки непогана. Подивіться, ось така вітальня. Цікава, в нас тут спальня одразу фактично при вході, досить така простора, можна сказати. Бачите, по ремонту ви бачите самі, тобто ось такі шафи. Вихід у нас на вулицю з вікна. Далі ми бачимо ще одну кімнату. Вони, бачите, винесли тут холодильник, отак її заставили. Тобто так ось це виглядає. Тут теж вікно виходить на нашу вулицю. Хочу сказати, що потрібно поміняти вікна. Вікна трішки старі. Навпроти ми маємо кухню. Досить цікава кухня, бачите, нова гарна плитка, тобто може прослужити без проблем. Тут теж плитка непогана в цій кухні. Маємо хороші двері. Хочу помітити, на кухні і тут вихід в патіо теж маємо хороші двері. Тут маємо ось таке патіо. Патіо, звичайно, трішечки старе. І маємо ось таке трастело, тут немає світла, але маємо невеличку кладову. Тут в нас санвузол. Санвузол теж по ремонту, як на мене, непоганий. Бачите, плитка, все досить акуратно, досить гарні двері. І маємо тут душову. Одразу маємо ще одну спальню, це головна спальня, маємо повноцінне двохспальне ліжко, маємо ось такі комоди, звичайно, не нові. І ось так виглядає ця спальня. Бачите, невеличкі видно тріщини, але це штукатурка, немає проблем. Тут маємо великий, дуже великий, так можна сказати, гардеробну зону. Так, такі шафи, вони трошечки старі, але дуже багато місця. І теж двері, хочу помітити, досить непогані.